Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу запросити вас у дуже цікаву подорож нашим містом. Як же називається наше місто? Так, наше місто називається Дніпро. А ви знаєте, чому воно так називається? Назва міста походить від назви річки Дніпро, на якій розташоване наше місто. Наше місто просто диво, сонце ясне і красиве, що на трьох горбах. Парк шумить, цвітуть каштани, дощ розбризкують фонтани. Діти, знайомство з містом будь-якого мандрівника починається з залізничного вокзалу. Роздивіться, який чудовий вокзал у нашому місті. З залізничного вокзалу рушають потяги в різні куточки нашої країни. А ще на потязі можна потрапити у будь-яку країну Європи. Діти, а щоб містом мандрувати, треба транспорт добре знати. Який ви знаєте міський транспорт? Назвіть, будь ласка. Так, тролейбус, автобус, маршрутне таксі, метро, таксі. А яким транспортом ми скористаємося? Послухайте загадку. Гляньте, просто серед міста цей вагон по рейках їздить. Дзеленчить, давай, сідай. Нас чекатиме, так, трамвай. Отож, вирушаємо. Перша зупинка – парк Глоби. Як чудово пахне м'ята. Тут колись стояла хата. Козак Глоба жив, згадував Дніпрові води, козаків, бої, походи, сад свій посадив, щоб хлоп'ята і дівчата тут могли відпочивати у красі оцій. В парку росте багато дерев, квітів, є і озеро з чарівними лебедями, качками.
На них можна подивитись з вікна потягу, яким керують діти-машиністи. Для дітей в парку є ще багато веселих атракціонів. Друга зупинка – центр міста. Можна трохи прогулятися. Що ми тут побачимо? Сучасна зона відпочинку. Напевно, ви гуляли містом з мамою і татом і бачили оцей старовинний будинок. Його назву легко запам'ятати. Це готель «Україна». Діти, продовжуємо нашу подорож і бачимо, що наш трамвай везе нас на найвище місце нашого міста. Там ми бачимо високу щоглу, на якій майорить прапор України. І його видно з усіх куточків нашого міста. Наступна зупинка історична. Це історичний музей. Перед входом до нього чатують кам'яні баби, старовинні статуї. В історичному музеї зберігаються цікаві речі, знайдені археологами на розкопках. Поряд з історичним музеєм найстаріша і найгарніша будівля, з якої почали будувати наше місто – Преображенський собор. А ми подорожуємо далі. Наступна зупинка – парк Шевченка. Названий на честь поета, парк відкриє нам секрети, кличе в гості всіх. Наш трамвай повіз пасажирів далі, а ми прогуляємось чудовим парком, який веде нас до широкої і могутньої річки Дніпро і найдовшої вулиці міста Набережної. Набережна – улюблене місце відпочинку і дорослих, і дітей. Тут можна побачити ось такі цікаві скульптурні мініатюри, відпочити на чудових лавах і помилуватися неймовірним краєвидом. Діти, сподобалась вам наша подорож? А зараз пропоную пограти в цікаву гру «Впізнай і скажи, як називається цей будинок?» Вірно, це готель «Україна». А в якому парку знаходиться це чудове озеро?
Так, у парку Глоби. Як називається найстаріша і найкрасивіша будівля нашого міста? Молодці! Так, це Свято-Преображенський собор. На честь якого великого українського поета названий цей парк? Вірно, дітки, на честь Тараса Григоровича Шевченка. Дітки, а що це за велика будівля, з якої ми почали подорож по нашому місту? Правильно, це залізничний вокзал. Молодці, малята! І наприкінці давайте ще раз помилуємось нашим рідним містом. Як називається наше місто? Так, місто Дніпро. Ви любите наше рідне місто? Діти, але любити рідне місто не тільки милуватися його красою, а й зберігати її. Що треба робити, щоб наше місто залишалось таким же гарним і красивим? Не смітити на вулицях, не ламати гілок дерев, не рвати квіти, зберігати все, що навколо. Любіть і бережіть наше рідне місто. Місто, де ви народилися, яке є для вас найдорожчим місцем на землі і залишиться таким на все життя. Діти, намалюйте, будь ласка, що вам найбільше сподобалось. Чекаю ваших малюнків. До побачення!